Яка, можливо, ціль російських пропагандистів, ну і загалом російської держави, коли вони показують ось цього адмірала і говорять, що він живий?
Як завжди, диявол криється в деталях. Справа в тому, що церемонія нагородження тих самих футболістів відбувалася ще 20 вересня. Сьогодні на календарі минув вже тиждень з того часу, і я не певен в тому, що відео, яке зараз використовується нібито свіже, воно насправді є таким. Насправді ІПСО росіяни навчилися робити. І те, що до реалізації того ІПСО вони мали використати вплоть до міністра оборони Шойгу, згадаємо його вчорашню нараду за участю командувачів видів та родів Збройних сил Російської Федерації, такий варіант виключати не варто. Бо зазвичай українська розвідка, перш ніж оприлюднити ту чи іншу інформацію, вона ретельно її перевіряє і отримує відомості з різних джерел. Тому я не думаю, що і цього разу українська розвідка помилилась, а от те, що російська окупаційна влада часто густо бреше, тільки не відкриває рота, то не є ні для кого військовою таємницею. Я думаю, що найбільш ефективним варіантом пересвідчитись в тому, що той самий Соколов живий, його участь у загальноміських заходах в тому самому ж Севастополі. Бо транслювати архівне відео справа не дуже вдячна. Ба більше, якщо ми подивимось на ті відомості, які звільняються у соціальних мережах та на пабліках в самому Криму, події, які зараз відображуються російським пропагандистським телеканалом «Звізда», вони відбувалися саме 20 вересня. Чому саме сьогодні з'явилася ця інформація? Через тиждень після такого, ну, по факту, такого прохідного заходу. Ну, очевидно, чому? Для того, щоб запевнити мешканців Російської Федерації, що з командувачем все добре. А потім виявиться так, що того самого Соколова відправлять десь на підвищення в якийсь там Зімбабве військовим аташе. І, відповідно, з порядку денного ця посадова особа зникне, а на його місце заступить інший командувач в ролі камікадзе, бо, як бачимо, не дуже добрі справи у нинішніх командувачів Чорноморським флотом. Одного зняли за те, що українська армія втопила їм гвардейський ракетний крейсер «Москва» флагман. Нинішнього, скоріш за все, розірвала на шматки в результаті ракетної атаки. Хто буде третім, хто наважиться на таку місію, достеменно невідомо. Але, знову ж таки, підстав не довіряти українській розвідці в мене немає.
Знаєте, тут дуже цікаво є те, що для Путіна загалом Крим, він є таким сакральним, і Крим – це Чорноморський флот, Чорноморський флот – це раніше був крейсер «Москва», крейсера вже немає, тепер Збройні сили України, вочевидь, взялися за Чорноморський флот, ну а згодом вже і Крим буде, тому Чекаємо і, звісно, підтримуємо наших військових, які безупинно роблять свою роботу і роблять її досить якісно. Ну а ми до іншої інформації про те, що Росія тільки-но створила 25-ту загальновійськову армію і як вже почали її окремі підрозділи залучати до боїв як підкріплення. Водночас новий злагоджений наступ сил Російської Федерації у наступні тижні стає менш ймовірним. Про це йдеться у новому звіті Американського інституту вивчення війни. Також, за даними аналітиків, є інформація, що 67-ма мотострілецька дивізія та 164-та окрема мотострілецька бригада воюють на ділянці західніше Сєвєродонецька і Кремінної. Це на межі Донецької та Луганської областей. От фактично зараз можемо говорити, що Росія починає залучати до бою такі шматки цієї 25-ї армії, ну і це тим самим знижує ризик якогось масштабного наступу. Скільки Росії загалом потрібно, щоб відновлювати от настільки великі армії, настільки великі полки, бригади?
Так, звичайно, потрібен час і чималий. Той самий Соколов розповідає про славетний шлях 810-ї бригади морської піхоти, але чомусь залишає за лаштунками, що від тієї бригади нічого не залишилось, бо вона настільки затята вела оборонні бойові дії проти української армії на Запорізькому напрямку, що добряче пошматовано зараз відведено на відновлення. І потребуватиме досить тривалого проміжку часу, щоб поповнити особовим складом, бронетехнікою, озброєнням, іншим устаткуванням той самий нібито славетний підрозділ. Хоча про яку славетність може йтися, коли фактично російські військовослужбовці, російські офіцери стали військовими злочинцями. Але всьому свій час, і кожен з них буде відповідати за свої вчинки, за свої дії. Що ж стосується бойових можливостей російської окупаційної армії, то насправді у них справи не так добрі. 25-та бригада, верніше, 25-та армія ще лише перебуває на етапі формування, вона ще не пройшла етап бойового злагодження, а вже її підрозділи перекинули на Куп'янсько-Лиманський напрямок. За лаштунками російські вояки, особливо на підпитку, кажуть, що десь наприкінці вересня вони мають розпочати масштабний штурм. З урахуванням того, що ворог саме на Куп'янсько-Лиманському напрямку зосереджує підрозділ 25-ї армії, робить проходи у власних мінних полях, підтягує бронетехніку, скоріш за все, що саме там і саме ці підрозділи будуть атакувати оборонні рубежі та позиції українського війська. Хоча це не значить, що і на інших ділянках фронту буде тиша, бо бачимо, що відбувається зараз в районі Вербового, в районі Новопрокопівки, на напрямку на Токмак.
Про ці напрямки ми ще поговоримо, і про південь, і про схід нашої країни. Перед цим ще трішки про можливості армії Російської Федерації. От знайшла також інформацію про те, що Путін готується до доволі таки тривалої війни, і витрати на армію в російському бюджеті збільшуються, і Порівнюють ці витрати із часами, коли ще існував Радянський Союз. Про це пише видання The Moscow Times. І також Bloomberg вийшли із статтею про те, що національна оборона, тобто витрати на національну оборону в Росії наступного року сягнуть майже 11 трильйонів рублів. Це на 70% більше, ніж у поточному році. Якщо переводити все в долари, то 11 трильйонів рублів – це 114 мільярдів. От як ви вважаєте, настільки ці цифри небезпечні і для нас, для українців, звісно, і на які результати Російська Федерація буде розраховувати, збільшуючи витрати на свою оборону, але це не оборона, а напад?
Ну, ця міра путінського уряду вимушена, бо Російська Федерація за ці півтора роки серйозно, там йдеться про понад 150 мільярдів доларів. Це і за рахунок виплат компенсації вбитим та покаліченим російським військовослужбовцям, це і за рахунок понівеченої українським силам оборони ворожої техніки, це і інші розходи. Звісно, що ворог зараз намагається перевести свою оборонну промисловість на рейки військового часу і виготовляти продукцію військового значення в режимі 24/7. По деяких позиціях він насправді має певні переваги, по деяких у нього справи не так добре йдуть, але він прагне реалізувати алармістські плани Путіна, які стосуються знищення України як держави, а відповідно українства як складової спільноти народів світу. Чи вдасться йому це зробити? На тлі того, що Україну безмежно підтримують країни, які входять до проєкту «Рамштайн», звісно, що можливості українського війська у порівнянні з початком повномасштабної навали кратно зросли. Але звісно, що це все в першу чергу навантаження на наші сили оборони, які будуть займатися тим, щоб поступово перемілювати весь ворожий потенціал і ті самі 113 мільярдів доларів, а це насправді вдвічі більше, ніж цього року виділяє уряд Путіна на потреби російського війська, так само перетворити на попіл. Історія досить складна, бо за умови того, що ворог все, що прагне здобути перемогу саме військовим шляхом, ці ж гроші вони ж не беруться з неба, їх треба заробляти. І, відповідно, багато яких статей в бюджеті Російської Федерації на наступний рік будуть відчувати брак грошей. Чи призведе це до певних соціальних зворушень, поки що важко говорити, але те, що звичайно пересічні росіяни будуть відчувати себе у злиднях через те, що левова частка російського бюджету буде спрямована на війну, це очевидно. Ну а нам в будь-якому разі робити свою справу, бо іншої країни немає, нам треба боронити її незалежно від того, скільки мільярдів рублів чи доларів буде виділено в російський військовий бюджет. Бо ворог, який йде на нашу землю вбивати, гвалтувати, мародерити, нищити все і вся, він не зупиниться. Єдиний шлях до нашої перемоги – це системно та методично вбивати ворожих солдат, які зі зброєю в руках прийшли на нашу землю.
Ну і трішки